Привіт! Ну, бувало ж таке, правда? Сидиш собі, гортаєш стрічку і раптом ловиш себе на думці, що минула вже година, а ти все ще на мемах. Що ж це за магія така? Чому якась проста картинка з коротким текстом так сильно чіпляє і змушує негайно відправити її друзям? Це ж відбувається по всьому світу. І от сьогодні ми спробуємо розібратися, що ж насправді коїться в нашому мозку в ці моменти. І ось воно, головне питання: чому наш мозок так обожнює меми? І знаєте, відповідь тут, ну, вона може трохи здивувати. Бо справа виявляється не тільки в тому, що це смішно, все набагато глибше і пов'язано з тим, як наш мозок в принципі працює, як він обробляє будь-яку інформацію. Ну що, давайте розбиратися. Гаразд, почнемо з головного секрету. І він, чесно кажучи, звучить трохи несподівано. Готові? Річ у тім, що наш мозок, він лінивий. Так, не почулося. Але стоп, не поспішайте з висновками. Це лінивий не в поганому сенсі. Насправді, це означає, що він просто неймовірно ефективний.
Так що ж це за лінивий мозок такий? А все просто. Уявіть собі, що наш мозок – це такий собі смартфон, який постійно працює в режимі енергозбереження. Його головна мета – не витрачати зайву енергію, тому він інстинктивно шукає найпростіший, найкоротший шлях, щоб щось зрозуміти, обирає ту інформацію, яку можна завантажити і обробити буквально за секунду.
І ось тут – бам! На сцену виходять меми. Для нашого лінивого, чи краще сказати, суперефективного мозку це просто ідеальна їжа. Такий собі енергетичний батончик. Максимум сенсу, максимум емоцій, а зусиль на обробку майже нуль. Ідеально! Але як? Як мемам вдається бути таким ідеальним фастфудом для мозку? Ну, виявляється, у них є свій секретний рецепт. Така собі формула успіху. І складається вона всього з трьох простих, але дуже потужних інгредієнтів. Зараз ми їх усі розберемо.
І ось ця трійка. По-перше, коротко. По-друге, емоційно. І по-третє, з картинкою. Здається, просто, так? Але ця комбінація – це просто гримуча суміш для нашого мозку.
І так, перший інгредієнт – коротко. Подумайте самі, ніяких довжелезних статей, ніяких складних абзаців, які треба перечитувати. Всього пара слів, одна фраза і все, суть вловлена. Це як, знаєте, такий собі експрес-вхід, який минає всі внутрішні фейс-контролі нашого мозку, що зазвичай кажуть: «О, ні, це занадто складно, не будемо навіть намагатися».
Другий пункт – емоції. Меми ж не просто інформація, вони б'ють прямо по емоціях. Це може бути сміх, або здивування, або те саме класне відчуття «О, так, це ж про мене». А емоції – це найкоротший шлях до нашої уваги. Кожен мем, який зайшов, це, по суті, маленька доза dopamine, маленька нагорода для мозку. Ну а хто ж не любить нагороди?
Ну і третій фінальний інгредієнт – це картинки. Наш мозок, він просто візуал, він обробляє зображення в рази, в десятки разів швидше, ніж будь-який текст. Тому, коли ми бачимо картинку і короткий підпис, це ідеальне комбо. Це як такий собі швидкісний ліфт, який миттєво доставляє нас до потрібної емоції.
І ось чудовий приклад, як це все працює. Подумайте, нам же не треба знати, хто автор мему, яка передісторія у того кота на фото, чи чому текст написаний кривим шрифтом. Абсолютно неважливо. Ми просто бачимо кумедну морду, читаємо два слова і все. Реакція є, сміємося, ефект досягнуто. Миттєво.
Так, отже, давайте тепер все це складемо докупи. Ми розібрали цей секретний рецепт на інгредієнти. Тепер подивимося на картину в цілому, чому ж меми є цією самою ідеальною їжею для мозку.
Якщо підсумувати, виходить так. Наш мозок за своєю природою лінивий, тобто він шукає ефективності, хоче економити енергію. А меми – це просто знахідка для нього. Вони дають інформацію ідеально запакованою, коротко, емоційно і візуально. Разом ці три елементи дають нам що? Миттєве розуміння. І як наслідок швидку емоційну винагороду. Це буквально ідеальний, легко засвоюваний снек для нашого розуму.
І це все, знаєте, підводить нас до одного, ну, дуже цікавого питання наостанок. Окей, якщо меми – це такий собі інформаційний фастфуд, знаєте, смачний, швидкий, калорійний, то що тоді для нашого мозку здорова їжа? Є над чим подумати, правда?